Дивіться, скільки всяких цяцьок у нас тут по штілю сусідів, хлопців. Що хоч, культиватори, моєчки, пилісосики, газоночки, вон цілий стендик, коси, трімери, сітєві, бензинові, акумуляторні, а пилок, глянь, скільки пилок.
Чуєш?
Що?
Реакція.
Що?
Ще дешевше, ніж Олімак.
Це яка модель? 170-та? 162, це ще якась менша.
162.
Та він менше, він саб.
Це як 170.
Да. А 180-ка скільки?
Це
О, де 172 восьмерка.
Ось 180, ось класика. 7400. Ну.
заміна 172.
172 це заміна кому? 180?
А вот, де 170 до 6300.
180 вже знятий з виробництва.
180 знятий?
І 170.
А це ще старі запаси, типу?
Да, все те, що є на поки є.
Це типа динозавр?
Капець, ну це ж класика, 180, ну як його зняти з виробництва, ну це ж <laughs> класика. В общем, дивіться, що хоч, все є, все по штілю, все оригінальне. Тут поряд з нами, з прокат-сервісом, фірмовий магазинчик «Штіль» і сервіс. Кому що потрібно, звертайтеся, хлопці класні зроблять вам і ціни, і інструмент, і сервіс нададуть гарний.